Вітаю в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події цього дня дивіться далі у короткому огляді. Сміттєвий камінь з львівських відходів робитимуть на сільмаші.
Ми вже завезли і будемо встановлювати преси.
Лазню на колесах волонтери відправили зі Львова на схід.
Сидіння, сидячий душ.
Проти водоростей бактеріями львівські озера чистять.
Вони мають оце все перетравити.
Львівщина попрощалась із Олександром Швецем. п'ятдесятивосьмирічний капітан родом із Золочівщини. Воював у складі п'ятдесят третьої бригади і загинув на передовій. Львів'янин пішов на фронт добровольцем. Його не спинила ні улюблена робота, ні родина. Батько трьох дітей багато років був успішним юристом. Найбільше він мріяв здолати ворога, втім перемоги так і не дочекався. вісімнадцятого липня загинув під час обстрілів між Зайцевим і Майорським. Стоячи на колінах, бійця зустріли вчора на його малій батьківщині у Золочеві. Сьогодні ж вшанувати воїна до гарнізонного храму Петра і Павла прийшли десятки людей. Поховали Олександра на Личаківському цвинтарі.
Він був патріотом. Не дивлячись ні на що, не чекаючи повістки, він просто пішов на війну, залишивши свою адвокатську справу.
Лазня на колесах поїде у зону АТО. Волонтери Українського католицького університету виготовили для військових прально-банний комплекс. Усередині вантажівки ЗІЛ активісти встановили душові резервуари для води та пральні машинки. Тож очистити і тіло, і одяг бійці на передовій зможуть у будь-якому пункті. До того ж, пристрій може працювати і без доступу до електромережі завдяки дизельному генератору. Такий проект замовили самі військові. Для його створення знадобилось понад шістдесят тисяч гривень.
Сидіння, сидячий душ, тому що висота приміщення не дозволяє стоячи митися, скажімо. Є запас води тисячу літрів.
А ще рукомийник, пральні машинки і котел, який працює і на дровах, і на диспаливі. Одночасно помитися і попрати одяг тут зможуть по двоє бійців. Для волонтерів УКУ це вже другий такий проект. Одну пральню на колесах вони вже передали до військового шпиталю. Над цією ж машиною інженери працювали майже три місяці. Кажуть, намагалися зробити наповнення якомога зручнішим.
Комплекс може працювати повністю автономно, може працювати, ну, я маю на увазі енергетику, може працювати від е, штатної мережі електричної, там є запас е, п'ятдесят метрів запас кабеля.
Плюс свій дизель-генератор.
Активісти зізнаються, загалом проект міг обійтися їм у понад сто тисяч гривень. Однак вдалося зекономити майже третину, адже частину техніки отримали від благодійників, решту оплатили коштами з аукціону. Та й монтували обладнання самотужки. До того ж вантажівку для переоснащення надали військові.
Всі одноголосно просили про те, щоб зробити мобільний комплекс, який уможливив би миття особового складу і прання своїх речей, і був би справді мобільний в разі якоїсь небезпеки, обстрілу, щоб можна було миттєво зникнути.
Він у будь-яку точку, скажімо так, може заїхати. І підведення води так організовано, що може бути з озера під, підвід води. Ну, не стаціонарних умов, як за це, а в будь-яких польових умовах.
Подарунком львівських волонтерів бійці задоволені, тож після благословення та ретельної перевірки усіх функцій скерують чотириколісний у військову частину. Там усі прилади ЗІЛу перемістять на іншу автівку. Ірина Мочульська, Ніна Сукач, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Пункт перевантаження та пресування львівського непотребу буде на території заводу «Сільмаш». Таким є рішення міської екологічної комісії. Саме у цих виробничих приміщеннях відходи перетворюватимуть на сміттєвий камінь, яким будуть укріплювати схили Грибовицького сміттєзвалища. Щодня зможуть перевантажувати шістсот тонн відходів. Нове місце розташоване за кілометр від житлових будинків у закритій будівлі з бетонною підлогою. Таким чином дотримані всі екологічні вимоги, запевняє ініціатор проекту. Туди вже завезли розрівнювач та прес. Планують облаштувати також і сміттєсортувальну лінію. Однак, за словами керівника проекту «Чисте місто», мають дочекатись дозвільних документів від міської ради. Запустити прес обіцяють уже в серпні.
Автомобілі будуть заходити туди, зважуватись, розвантажуватись сміттєвози і буде перевантажуватись сміття на першому етапі ковшовими навантажувачами. Якщо його запресувати, то це буде порядка десь п'ятсот п'ятдесят кубиків всього-навсього сміття.
У Львові не буде Євробачення. Сьогодні о сьомій вечора стало відомо, які ж три міста далі будуть боротись за право приймати головний пісенний конкурс Європи. Оргкомітет обрав претендентів – це Київ, Дніпро та Одеса. Саме із цих трьох номінантів уже до кінця липня оберуть переможця. Вони оселяться у воді і зроблять її чистою. Міське управління екології для експерименту закупило бактерії, які очищуватимуть воду від трави, рязки, каламутності і цвітіння у міських озерах. Заплатили за літр біологічної рідини аж шість тисяч гривень, бо препарат один з найкращих. Він не завдасть шкоди ані людям, ані рибам. Вже сьогодні вранці рідину влили до водойми у парку Піскові озера. Тепер міські комунальники плекають надії, що препарат спрацює і очистить від водоростей Алтайське озеро. Як тільки з'являться позитивні результати, працівники ел ка пе «Зелений Львів» практикуватимуть такий метод і нарешті почистять усі львівські водні простори.
Американським препаратом. Це є рідкий концентрований препарат мікроорганізмів, називається Понтріт. Сьогодні ми внесли першу частину препарату В нашій водоймі в парку Піскові озера. Рівно через два тижні ми будемо вносити другу частину препарату.
В об'ємі води п'ятдесят-шістдесят літрів, набрано з цього ж озера. Витримували два дня для того, щоб дані бактерії розмножились, і відповідно виливали їх в озеро.
Львів готується до святкувань Світового дня молоді, який відзначатимуть двадцять шостого липня у Кракові. Спеціально для цієї події містяни переклали гімн свята українською та відзняли кліп. До зйомок залучили більше сотні людей – маленькі діти, студенти і семінаристи. У кадри потрапили навіть звичайні перехожі. Усі разом люди весело танцюють на найбільш впізнаних локаціях Львова. Ідею танцювального флешмобу підтримали навіть священнослужителі. У такий спосіб духівники демонструють – церква і люди мають бути ближчими. Як розповів режисер, завдання танцюристів-аматорів – передати настрій тим, хто дивитиметься відео, аби вони легко змогли повторити рухи. Презентуватимуть український відеокліп у Кракові. Очікують, що його побачать декілька тисяч іноземних гостей Світового дня молоді.
Кажуть, туди з'їдеться два мільйони людей, скільки буде на площі, але ми надіємося, що Європа підхопить цей рух і затанцює разом з Україною.
Зі Львова до Лісабона на велосипедах. До подорожі в столицю Португалії вже другий тиждень готується двадцятирічний Іван Маслюк. В хлопця легка форма Д Ц П, але це для нього не перешкода. На своєму триколісному велосипеді юнак збирається подолати майже п'ять тисяч кілометрів за сто днів. А все заради того, аби побачити океан. Здійснити давню мрію Івана взялись допомагати його двоє друзів. Олег та Сашко придбали для товариша спеціальний транспорт і вже за два тижні будуть супроводжувати його в нелегкій подорожі. Як троє приятелів готуються до мандрівки, бачила наша Олена Ровенчук.
Познайомилися приятелі на дискотеці. Ще тоді їх вразила наполегливість Івана. У хлопця легка форма Д Ц П і кожен крок для нього випробування. Але він, спершись на милиці, танцював. Відтоді троє товаришів не розлий вода. Спільно друзі знайшли одразу любов до подорожей. На рахунку Сашка та Олега тридцять відвіданих країн. А от Іван лише мріяв про далекі мандрівки. Тоді друзі довго не думали і взяли Івана із собою підкоряти карпатські вершини.
Ми їздили і на коні е, далеко, на байдарках ми подорожували, ми робили виїзди на Карпати, ми садили його просто на велосипед і штовхали вверх, в гори, на Боржавську полонину близько тисячі шістсот метрів над рівнем моря.
Опісля десятка мандрівок в гори на озера хлопці вирішили здійснити давню мрію Івана – поїхати в Лісабон і разом побачити Атлантичний океан.
Мав мрію побачити океан, який я в дуже маленькому селі просто насправді народився і виріс. І тому мрія побачити щось велике, щось глобальне, щось таке всеохоплююче. Я ніколи не любив сидіти на одному місці, завжди Е, мріяв про подорожі, про постійну зміну обстановки.
Спочатку Іван планував подолати майже п'ять тисяч кілометрів верхи на коні, але згодом друзі придбали та подарували юнакові триколісний велосипед. Привезли його аж з Німеччини.
Повністю управляється руками. От ліво-право поворот. Тут е, маю передачі, передні зірочки, тут, тут на лівій руці, задні зірочки, от на правій руці. От.
Ось вже майже місяць Іван наполегливо тренується по декілька годин на добу. Вже навіть встановив свій особистий рекорд. На своєму триколісному ровері подолав сто кілометрів за день.
Давай, давай, Ванька, чуть-чуть, давай, давай.
До шістдесяти, від шістдесяти до ста кілометрів в день проїжджаємо. Іван готувався ще рік до того, як ми придбали велосипед. Він ходив на бруси, ходив на турніки багато, тому йому сильно важко не було, але перші дні було видно по ньому, що йому було дуже важко, тому що важко привикнути це все руками, нові м'язи підключаються, тому перші два-три дні йому було дуже важко.
Доїхати на роверах до омріяного Лісабона хочуть за сто днів. Дорогою житимуть в наметах та хостелах. Вирушати в мандрівку хлопці планують вже за два тижні. Стартовий капітал мають. Утім, їм ще бракує чотири тисячі євро. Тому товариші просять небайдужих допомогти здійснити мрію Івана. Кошти можна переказувати на рахунок Івана Маслюка. Приватбанк, номер рахунку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять три п'ятдесят дев'яносто тридцять шість тридцять три. Олена Ровенчук, Олег Гонтарчук, програма «Очі на Львів ТБ».
Дякую, що були з нами. Сюжети цього випуску переглядайте на нашому сайті і не забувайте телефонувати на безкоштовну гарячу лінію телеканалу, якщо маєте про що розповісти нашим журналістам. Побачимось у понеділок. На все добре.